Ми розбираємо анатомію середнього мозку, mesencephalon. Середній мозок є частиною стовбуру головного мозку, і він займає ділянку краніальніше від моста і каудальніше від проміжного мозку. Порожниною середнього мозку є водопровід, акведуктус мезенцефалі, який з'єднує третій шлуночок з четвертим шлуночком. Через водопровід тече рідина. На дорзальній поверхні середнього мозку ми можемо побачити чотиригорбкове тіло, lamina tecti, яке складається з верхніх горбиків та нижніх горбиків. Між верхніми горбиками знаходиться шишкоподібне тіло, це залоза внутрішньої секреції, епіфіз. Між нижніми горбиками ми можемо побачити вуздечку френулюм velumedulare superioris, що утворює дах четвертого шлуночка. Від кожного горбика йдуть ручки. Від верхнього горбика йде brachii colliculi superioris, які кріпляться до бічного колінчастого тіла. Від нижнього brachii colliculi inferioris, які кріпляться до медіального колінчастого тіла. Верхній горбик разом з бічним колінчастим тілом є підкорковими центрами зору. Нижній горбик разом з медіальним колінчастим тілом є підкорковим центром слуху. На вентральній поверхні ми можемо побачити ніжки мозку, педункулі церебрі. Їх можемо побачити і на вентральній поверхні, і на бічній поверхні. Якщо зробити розріз крізь середній мозок у цій площині, то можна побачити наступний його вигляд. Отак він виглядає. І тут ми можемо побачити і порожнину мозку водопровід, і його ядра. Ну, давайте на схемі на них подивимось. Водопровід називається акведуктус мезенцефалі або Сільвіїв водопровід, акведуктус Сільвії. І є ядра: червоне ядро нуклеус рубер і чорна субстанція, субстанція нігра. Вони мають відповідне забарвлення. Разом вони розділяють середній мозок на три частини. Перша частина тектум мезенцефалі – це дах середнього мозку, знаходиться одразу вище водопроводу, і до нього відносяться горбики, і верхні, і нижні. Між водопроводом і чорною субстанцією знаходиться покрив середнього мозку, тегментум мезенцефалі. А ще нижче знаходяться ніжки мозку, педункулі церебрі. Таким чином бачимо три частини середнього мозку.
В верхній частині знаходяться верхні горбики і ніжні горбики, які мають відповідні ядра. Від цих ядер йде шлях трактус тектоспіналіс, який утворює перехрест покриву середнього мозку, декусацію тегменті дорзаліс або перехрест Мейнерта. Від червоного ядра також починається шлях, який називається трактус руброспіналіс, декусацію тегменті вентраліс. Обидва шляхи відносяться до екстрапірамідної системи. Крім тих шляхів, що починаються безпосередньо в середньому мозку, у нас є шляхи, які йдуть транзитом через середній мозок, тобто вони починаються в корі і проходять у середньому мозку, не утворюючи там синапсів. Такі шляхи проходять в основі ніжок мозку. Зокрема, ми можемо побачити трактус кортикопонтинус, провідний шлях, що знаходиться в основі ніжок, і він ділиться на дві частини – бічну і медіальну. Медіальна частина називається трактус фронтопонтинус. Це волокна, які йдуть від лобної частки кори. Латеральний пучок називається трактус окципітопарієтотемпоропонтинус. Це волокна, які йдуть від решти часток кори, від потиличної, від тім'яної, від скроневої часток. І закінчуються вони у мості. Між ними проходять провідні шляхи, що йдуть від кори, але вже до рухових ядер. Зокрема, йде трактус кортиконуклеаріс, кортикоядерний шлях, який прямує до рухових ядер, що проєктуються на ромбоподібну ямку. Тобто це ядра 5, 7, 6, 9, 10, 11, 12 пар черепних нервів. Називається трактус кортиконуклеаріс, відповідає за свідомі рухи голови та шиї. Латеральніше йде трактус кортикоспіналіс, корково-спинномозковий шлях, який відповідає за свідомі рухи тулуба і кінцівок, і він прямує до передніх рогів спинного мозку. Це той самий шлях, який утворює перехрест пірамід у довгастого мозку. Це були провідні шляхи еферентні. Що стосується аферентних шляхів, то вони сконцентровані трохи латеральніше від червоного ядра і входять до складу медіальної петлі лемніскус медіаліс. Крім самої медіальної петлі, яка є продовженням fasciculus gracilis e cuneatus, сюди приєднується ще спинномозкова петля, це продовження шляху трактус спіноталямікус, а також шляхи, що йдуть від ядер трійчастого нерву, чутливих ядер трійчастого нерву, і трактус солітарії, чутливого ядра 7, 9 і 10 пари. Всі вони приєднуються до медіальної петлі, і на цьому рівні всі вони йдуть під назвою медіальна петля.
Єдиний шлях, що йде від ядер ромбоподібної ямки не в складі медіальної петлі, це слуховий шлях. Він йде у складі латеральної петлі, lemniscus lateralis. Середній мозок також містить ядра черепних нервів третьої і четвертої пари. Зокрема, ядра третьої пари – це нуклеус нерві окуломоторії, ядро окорухового нерва, позначене червоним кольором, і нуклеус oculomotorius accessorius – це парасимпатичне ядро окорухового нерву, відповідають за рухи очей. Причому рухове ядро іннервує переважну більшість м'язів, що рухають очне яблуко, а парасимпатичне ядро іннервує ці м'язи, що знаходяться у порожнині ока, тобто це війковий м'яз, від якого залежить зміна кривизни кришталика, а також м'яз, що звужує зіницю. Саме вони отримують іннервацію від окорухового нерву, який складається таким чином з рухової та парасимпатичної частини. Можемо побачити ще раз окоруховий нерв, де знаходяться його ядра. Бачимо зараз рухове ядро, що забезпечує іннервацію зовнішніх м'язів, і парасимпатичне додаткове ядро. Четверта пара. Нервус трохляріс також має свої ядра, але на відміну від окорухового, які проєктуються на рівні верхніх горбиків, ядро четвертої пари проєктується на рівні нижніх горбиків. І це нервус трохляріс. Це єдиний нерв, що виходить на дорзальну поверхню стовбуру мозку. І йде до верхнього косого м'язу ока. Знову можемо побачити, як іде нервус окуломоторіус і як іде нервус трохляріс. Таким чином бачимо, що у стовбурі мозку, крім ядер з 5 по 12 пару, знаходяться ще ядра 3 і 4 пари, але 3 і 4 пара знаходяться не в мості і довгастому мозку, а в середньому мозку. Отже, це був mesencephalon.